Третій рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За цей час психіка українців, які не виїжджають за межі країни, вже адаптується до вибухів, сигналів тривог та життя у постійному стресі. Звичайно, ми радіємо успіхам Збройних сил на фронті. А ще радіємо, коли в країні окупантів відбувається щось на кшталт повені, пожежі чи теракту. Але чи не робить це нас такими ж, як і вороги? Чи навпаки, це правильна реакція?
Я скажу жахливу річ, яка може бути неприйнятна багатьма моїми колегами українськими. Я скажу просто, це нормально. Навіть якщо мене будуть закидати камінням, чому це нормально? Ну, давайте, знаєте, війна, вона робить нас цинічними і, крім усього, і е, вчить нас дивитися на деякі речі е, так відсторонено, просто як на факти. Ну, давайте скажемо так, знаєте, краще всього пояснювати на прикладах. Дивіться, випад в Крокус Сіті Холі. Е, якщо ми знаємо, що просто був теракт, де розстріляли людей, це жахливо. І це, ну, це породжує співчуття. Але давайте розберемо цей випадок. Концерт відбувся на території країни-окупанта. Виступала група, яка е, збирала кошти на е, волонтерські рухи для російської армії. Група «Пікнік», так була, здається. Ця група не один раз виступала в окупованому Криму. Ну, по суті, це, це група, яка підтримує режим. Розумієте? От. Вони, звичайно, може, не заявляли про це вголос, що вони підтримують, але є, крім слів, є ще якісь, крім слів, є ще вчинки. А вчинки кажуть про те, що вони, що вони пропутінські, звичайно. І от дивіться, публіка йде на концерт пропутінської групи. В Україні в цей час ракети шматують дітей. Так? Українці хоронять своїх близьких. А в цей час росіяни розважаються на концерті нацистської групи «Пікнік». Ну, я не знаю. От у вас є особисте співчуття до цих людей? Ну, ви бачите, ви відповіли теж на це питання так, як і я. Це перше. Друге, якщо так більш широко подивитися, так званий руський народ – це ресурс для поновлення е, е, російської армії. Це потенціально, це вбивці потенціально, розумієте? Потенційні вбивці. Мені скажуть, так там же є й нормальні люди. Ну, вибачте, але я ж не знаю, там затопило якесь місто, ну, в мене ж немає там точних адрес, анкет, де я бачу, що Іванов підтримує Путіна, а Петров підтримує Україну. Чому від мене вимагають емпатію якоюсь до людей, які, е, які, які є представниками країни, громадянами країни, яка нас вбиває? Тому не потрібно вслід за паном Арестовичем казати про те, що українці занадто погані, і ну, для мене така точка зору, вона є глибоко помилковою.